Привіт всім, мої дорогі підписники, з вами завжди я, ваш найкращий друг Живчик. Ну і м, відео буде також в живому форматі. Сьогодні не буде ніякого Майнкрафту. Сьогодні буде просто... В цьому відео я вам розкажу п'ять фактів про себе. Запаюйте собі мівіну, беріть там е, собі живчик або кока-колу, там, е, що захочете. Там влаштовуйтесь позручніше. Ну і ми починаємо. Перший факт, який я вам хочу розказати про себе, це де я народився. Я народився в Західній Україні, в місті Івано-Франківськ. Дитинство в мене минуло, ну, як вам сказати, класно. Це я в дитинстві дуже сильно любив там грати за комп'ютером. Пам'ятаю, я коли пам'ятаю, коли я ще жив, ще жив в Україні, то я дуже сильно любив грати за комп'ютером. Там часто гуляв на вулиці, там, там з друзями, там, деколи сам, деколи з друзями. Ну, це, а коли я приходив додому, то я це, то я постійно грався за комп'ютером. Дуже сильно любив грати за комп'ютером. Грав всякі там різні комп'ютерні ігри, там, ну, були дуже, які були дуже популярні ще в двохтисячних роках, що коли навіть, що коли навіть Майнкрафта не було. Грав всякі там флешки, флеш-ігри грав, там комп'ютерні ігри грав також. Це, ну, коротше, в мене дитинство минуло, ну, як, як вам сказати, десять з десяти. Другий факт, який я вам хочу сказати про себе, це, ну, те, що, що я люблю робити в вільний час, чим я захоплююсь і так далі. Ну, вільний час я, як вам я вже казав, що в дитинстві я люблю грати за комп'ютером, я і вільний час також люблю грати, грати за комп'ютером, там дивитися всякі фільми, там цей YouTube дивитися також люблю всякі там, там цей, там, там різні відео, різні відео на різну тематику на Ютубі люблю також дивитися. Також я люблю слухати музику. Та, та, я люблю дуже сильно слухати музику. Ще я люблю складати орігамі. Та, це моє також захоплення. Ну, а цей, а, а, Хоча орігамі, можливо, це, ну, не важно. А от моє захоплення, моє хобі, ну, цей. Ну, це те, що я зараз знімаю, знімаю відео на Ютубі, це он зараз он, зараз он, це одне з моїх хобі. Так що також я люблю дуже сильно знімати там всякі відео там в Тіктоці. Я, до речі, це я, до речі, маю, до речі, свій аккаунт в Тіктоці. Там цей, там посилання буде на нього в описі. Та цей, та в мене, у мене на, на сторінці каналу, мого каналу є також посилання на TikTok. Також хочу вам сказати, як ви вже замітили, у мене це, у мене, ну, у мене трішечки, що коли я говорю в мікрофон, то вже це, вже, ну, вже це, вже звук е, стає трішечки інакший, а, чи, а все через те, що я налаштував там в, в редакторі о бі ес Studio, ну, чи це така програма, через, через яку я зараз записую ось це відео. Та, як ви вже це. Ну і я ще цей, я ще через цю програму записував і свої відео по Майнкрафту. Це коли я записував відео через Bandicam, то цей, то у мене, у мене то, то просідав Bandicam, то відео тормозило там цей. То, коротше, ну, у мене цей погано записував Bandicam, ще й, ще й Bandicam там е, вимагає якусь там преміум, е, преміум версію, щоб для, для того, аби краще записувати відео, треба преміум версію, треба, треба, коротше, підписатися на преміум версію Bandicam. Ну і ось, і ось я вже тепер записую відео через о бі ес, але все рівно там, як ви могли, цей, як ви могли замітити, що це, що, що через о бі ес та, було так само в деяких відео, як у Bandicam. Але це, але я вже о бі ес налаштував, е, налаштував під е, гру, під, е, це, під е, відео. Ну і в мене вже тепер записує все, і записує, записує, записує все далі нормально. Та, і в о бі ес я ще налаштував е, мікрофон там на потрібні параметри. Ну, але це, якщо це, якщо Вам за дуже, за дуже, якщо я говорю за дуже тихо мікрофон, то цей, то якщо ви, е, ну, трохи зле мене чуєте, то е, напишіть мені в коментарях, я то це, я то спробую якось там налаштувати. Ну то що ж, переходимо ми з вами до четвертого факту про себе. Це ким я хочу стати, коли я виросту. Ну, цей, е, в дитинстві, коли я ще, коли я ще вчився в школі, ну, можливо, це у мене було, це ще було до того, у мене мрія була. Я хотів стати космонавтом. Ну, та-та, хотів стати космонавтом. Але не знаю, чи я стану космонавтом в майбутньому. Це бо кажуть, що на космонавта треба багато вчитися там, це багато чого знати там, та це та бути, ну, бути сміливим треба, та нічого не боятися. Ну і мені самому, ну я вже сам передумав ставати космонавтом. Цей. Але так як це, так як е, ви бачили у мене це відео, ну, і відео на каналі про космос. Так, так, це, це, це все ж я в Майнкрафті знімав там. Ну, потім, потім після цього, після космонавта, це я хотів стати кур'єром. Та, та, я хотів ще в Україні стати кур'єром та розвозити, ну, розвозити товари там, там, людям, там, ну, кур'єром, кур'єром Glovo, Glovo або Rocket, там, цей, хотів стати кур'єром та розвозити людям товари, але це я не знаю, чи я стану кур'єром. У мене багато всяких там, всяких там мрій, ким я хочу стати. Я ще льотчиком хотів стати. Та, я ще хочу бути стати, хотів стати льотчиком, але на льотчика треба також багато вчитися. Тому цей. Е, тому, так як я зараз вчуся, вчуся в, в, в школі, в професійній школі, в школі Заводова на столяра, закінчу цю школу відмінно, то я, можливо, стану, стану столяром або блогером. Те, що це, те, що зараз це зараз Е, пробую, е, пробую ставати, ставати блогером, там цей, у мене вже двадцять вісім підписників на моєму YouTube каналі. Так, всім дякую, дякую всім тим, хто на мене підписується, там, там ставить мені вподобайки, там, те, хто пишуть коментарі там приємні, всім дякую вам. Ну і останнє, останній п'ятий факт про мене, це який мій улюблений вид спорту. Та, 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 я хочу розказати про себе, який мій улюблений вид спорту. Ну, е, я дуже люблю грати в баскетбол. Та, це я дуже люблю, люблю цей вид спорту. Ну, ви знаєте, ну, якщо ви знаєте, що таке баскетбол, це там треба закидувати м'яч в корзину. Також, також я дуже сильно люблю грати в бадмінтон. Я ще це ще як, ну, як я ще це в школі, в, ну, ще в школі, на, в якій зараз вчуся. Зараз в мене почалися канікули, але це ще в школі, в якій я зараз вчуся, ми на фіз-, на фізкультурі там грали бадмінтон, пам'ятаю, мені це подобалося. Та, та, дуже люблю грати в бадмінтон, хотілося б стати е, професіоналом по бадмінтону. Ну і це, і баскетболістом хочеться стати. А для мене це хотілося б більше стати, ну, більше би стати, е, стати професійним е, бадмінтоністом, ну, якщо існує такий термін. А це, та їхати на Олімпіаду по бадмінтону, ну, не знаю, не знаю, не знаю. Можливо, з часом, якщо я стану професійним бадмінтон-, бадмінтоністом, то можливо буду їхати там на Олімпіади по бадмінтону, там цей. Та, ну, але це, але бадмінтон, бадмінтон має цей, е, два або декілька, декілька видів бадмінтону. Існує бадмінтон з валанчиком, ну це оригінальний бадмінтон. А ще існує бадмінтон з, з м'ячиком, такий як е, великий теніс. Ну, не знаю, з валанчиком мені легше грати бадмінтоном. Я ж пам'ятаю, що на перерві, ще на перерві він з друзями грав в бадмінтон. Не тільки на фізкультурі, а й на перерви там.
Цей. Ну то що ж, та-та, надіюсь, це, це всі факти, які я про себе, про себе розказав. Так, так, це всі факти. Е, з понеділка, з цього понеділка я вже почну ходити до школи. Та не знаю, чи... Напевно, що я, може, не буду встигати викладувати, викладувати, ну, вчасно викладувати для вас відео. Тому це, і тому, можливо, відео не будуть так часто виходити, ще це, тому що це, бо тому що самі знаєте, що я з понеділка буду ходити до школи. Але, але, але я маю свій TikTok, TikTok канал. Там посилання буде на нього в описі, внизу під відео, та у мене на каналі, як я вам вже сказав. Ну та і не забувайте про мої інші соціальні мережі, там цей там також посилання буде на це все в, в описі. Ну то що ж, надіюсь, я всі факти про вас розказав. Тому цей, тому не забувайте підписуватися на мій канал, там ставити вподобайку, там писати будь-які коментарі, там цей, чим більше коментарів, чим більше підписників, тим більше, чим, чим більше там вподобайків, тим мені стає, ну, тим, тим більше в мене підіймається настрій, тому цей, тому підписуйтесь, ставте вподобайку, там, цей, там, будь-які коментарі. Ну і, звісно, не, натиска... не забувайте натискати на дзвіночок для того, аби не пропускати мої нові позитивні відео. Це якщо у вас, це якщо у вас не горить дзвіночок, то цей, то, то значить, е, вам не буде приходити сповіщення на моє нове відео. Для того, аби вам приходило сповіщення, то не забувайте натискати на дзвіночок. Ну то що ж, всім вам дякую за перегляд. Всім вам гарного вечора або гарного дня, в кого, в кого день, в кого вечір. Всім вам бажаю гарного здоров'я. Та це, та... Ну і все. Всім па-па, всім вам, всім вам удачі, всім па-па, всім вам на добраніч.